Юрій Дахно усі тутешні таємниці знає. двадцять п'ять років працював начальником поштового відділення. Несли головному поштареві новини з усієї округи. Хто пісню, хто обряд, а хто бувальщину. Тож про минуле своєї батьківщини цей чоловік мовить зі знанням справи. А місцевість ця історична. Екскурсійний маршрут на возі центральною вулицею села довжиною один кілометр вчора прочесали і вздовж, і впоперек. Та до головної перлини москалів, музеїв, так і не доїхали. Так що тепер пішки.
Ну, ось тут побачимо ткацтво у цій хаті.
Це ціла хата, пов'язана з ткацтвом.
Прошу, проходьте, да. Да.
Це один з чотирьох музеїв пана Дахна. Хто знав, в скількох хатах іще гуляв би вітер, коли б не цей чоловік, який викупив старі садиби і перетворив на музеї старожитностей.
тисяча дев'ятсот шістдесятого року хата. Ну, потребує ремонту, але я недавно її придбав. Маю надію, що зробимо ремонт, як дасть Бог сил, здоров'я і грошей. Так, тут заходьте обережно з поклоном, бо двері трохи низькі.
Так це ж так і має бути.
Да, так і має бути, да, дійсно, з поклоном.
<laughs> Ой, так у вас тут ткацьке царство.
Ну да, трошки. Тут можна показати обробку льону. Е, льон розкладали такими пучечками і на ніч закидали у зарані виметану піч, для того, щоб просохло. Треба ж було жінкам на роботу йти до колгоспу. Тому треба було устати в дві години ночі і треба було льон потерти. Оці просушені пучки льону, оця штука називається терниця. І на терницю ламали тресту.
Щоб він був м'якший, так?
Ні, щоб, щоб поламалась треста, льонотреста ламалась.
Ага.
Кажуть, якщо пройти було по селу після другої години ночі, то у кожному дворі терниці, наче собаки, гавкали на різні голоси. Ну от поламалось уже, скажімо так, поламалась треста, і після того, як поломана, це така штука, або тріпач, або трепло називалась.
Так.
Треба було витріпати.
Угу.
Ого, це те, що обламалося, воно мало відійти, так?
Бачите, відлітає. Да, відлітало, да, відлітало.
Угу.
І так сюди-туди на два боки ж треба було брати, і треба було витріпати, щоб залишалось дуже мало. Третє було, брали, це гребінь називалось, гребінь склали, клали на ослін таким чином, щоб зуби виходили за торець ослона. Сідали, і треба було розчесати. Отак прочесували. Да, прочесували, вичесували залишки кастриці. Після гребеня отакі щітки брали і вже вичісували. Якщо там залишалося ще щось, вичісували залишки такими щітками.
І це мало вийти.
І мало вийти в таке, візьміть у руки, куколка.
Ой, ой, воно ж виглядає як волосся, наче шиньйончик такий.
Да, як волосся дійсно. І вже потім з нього робили куділю.
Який тривалий, довготривалий процес, це ж треба було це все зробити. Я думаю, бідні жінки, це вставали о другій ночі, а після того ще йшли в колгосп працювати, а потім ще худоба, а потім ще і піч витопити, і на день наготувати їжі.
Ну, це страшне, звичайно. А скільки лягали? Може, дві години чи три спали, чи не спали, бувало ж і таке. Ось якраз, бачите, з того, із куколки зробили куділю. Ну тут для кужеля. Кужель, на кужелю наставка вертушка така. Ну, вже потім цю, з цієї куделі пряли. Або пряли або на прялку, або на веретено. Робили нитку.
Куділя.
Куделя по-нашому. Да, ой, прала б я куделицу, голова болить. Ой, пошла б я на улицу, так муж не велить. Потім, коли вже напрядена катушка заповнена, на, на прядці напрядена, е, бралася така штука, це називався дядок. Це е, пристосування для того, щоб можна було з катушки нитку намотати на клубок.
Вже це вже так все ближче, ближче до ткацтва, до самого, так?
Да, да, ближче. Значить, ставилась у дідок катушка, потім оце така трубочка, називалась юрок.
До прядіння.
Нитка протягувалась через юрок. Для чого? Для того, щоб не різало руку, по-перше, а по-друге, щоб нитка при мотанні не скручувалась. І отак за допомогою юрка вже мотались клубки.
Угу.
Бачите, як намотувалось. Із клубка розмотували, робили основу для ткання.
Значить, брались два клубки. Е, нитки продівали з одного клубка нитка, і з другого у цій дощечка або ложка її ще називали. Бралося дві нитки, два клубки, і треба було робити основу. Значить, якщо на стіні, то так бігати ряд за рядом сюди-туди розмов, розмотувати. І щоб зробити основу, треба було день, може, ходити другий раз. І от уже ось, щоб вам можна було уявити, це ось основа, то тільки показано, а це основа, вона ж трошки попорчена, ми ще подпортили. Це вже основа, яка зроблена повністю, основу знімати з основни треба було сплести в косу. Потім основу перед тканням треба було, ну скажімо так, накрохмалити. Значить, використовували або заварювали поспу із житньої муки, або використовували оцю, цей слиз із льонового насіння. Він мав назву музя. Для того, щоб нитки були міцніші і щоб при навиванні на, на ткацький станок, на навойку називається, щоб не присукувалися одна до другої. Так треба було табліть, а потім просушити треба було. Ну, це процес, да, процес дуже важкий, звісно.
Це ж кожна ниточка окремо. Боже, як... який важкий, довготривалий.
Кажуть, не так важко крос наткати, як наладити.
Ви знімаєте рушник?
Да, повинно було закрите бути. Якщо не працюючий станок, треба закривати.
Як оберіг?
Як оберіга, може, як у свята взагалі, як ото кажуть, щоб сокира у колодці не, не стирчала. І так само, якщо кросна стояли в хаті, то треба було, щоб були закриті рушником. І, і від стороннього глаза, і від того, щоб, то якщо свято, як неділя є неділя, значить прикрита робота, щоб була, не була на виду.
Роботи, роботи немає, так?
Роботи немає, да.
Боже, те, що ви робите, це просто унікально. Я вперше бачу, як працює ткацький станок отак от у виконанні, а тим більше чоловіка. <laughs> Це ж треба було так от знайти, відтворити, дізнатися, як воно робиться.
Тут на цьому станку вже показано зразок човниково ремезне ткацтво. Візерунок отримується за рахунок того, як нитка заправлена у ці нити, у ремези. Тут, бачите, чотири ремези і, відповідно, який вибраний рисунок. І потім надо, треба, відповідно, ходити по панажах. Ногами по панажах, чотири панажі. Значить, якщо ставати на панажі, то виходить такий отвір, який називається зів. У зів закидається човник.
Тому і човникове.
Да, човник. Бачите, я відповідно хожу, по, переступаю попарно із панажів.
Угу.
Ну, човник, якщо вже ж довго чеш, то рука набита і човник тільки в руках мелькає. А зараз, як я вже давно працював, так уже ж знаєте як.
<laughs> А це ж скільки ж майстриня могла так наткати за день?
Ну, кажуть, найкраща майстриня натикала губку чотири-п'ять метрів полотна.
Це в довжину чотири-п'ять метрів полотна.
Ну да, це сама найкраща ткаля.
Угу. А у вас яка е, виробнича потужність?
Ага, в мене ніяка.
<laughs> Найкращі часи.
Я, ні.
Ну, коли ви там зимовими вечорами, там буває таке?
Я ж, я ж справа в тому, як я вдома, так я телевізор дивився разом і ткав.
Коли ви?
Ну, було, що якщо кацов, то метрів п'ять кацов натикав.
Каци – те, що бачу долі, килимарне ткацтво зі шматочків тканини. Це ж ви працюєте, там і ноги добре працюють, і руки, тобто отакий тренажер, можна сказати.
Ну так, бачите, щоб не, не заржавіти. Ото треба, треба нашим дівчатам ходити не то, не в, за, не в тренажерні зали, а сідати за кросно.
Не в тренажерні зали.
Ну так і, і струнки ж були дівчата такі, бачите ж, який одяг був, що на сучасну жінку попробуй
Не знайдеш?
надіти той старовинний одяг. І на жінку, і на чоловіка. Такі люди були тендітні, делікатні, а, але силу, яку мали, і силу, і фізичну силу, мабуть, і силу, і силу духу.
Та, цікаво дуже виходить.
А це я б так не змогла?
Ну, ви ж не знаєте, куди ставати, мабуть, треба показати, якби...
Ну да, треба ногами, да?
Ні, якби полотняне переплетіння, щоб сюди-туди. А так як тут візерунок треба творити, то...
Ну да, ви ж мені не довіряєте, звісно ж, вам зіпсую малюнок.
Та я сам уже його зіпсував, уже зубів наробив. Тому що треба уважно, як кажуть, не, не балакати, а як робити, так...
А якщо вам замовити виріб, то скільки б він коштував?
Ой, ну продавати я не знаю, навіть якщо <laughs> взяти зараз продавати, так я не знаю, кожа вичинки стоїть не буде. От якщо взяти перебірне ткацтво нашої Чернігівщини, то, по-перше, у нас були полотна вужчі. Бачите, якесь гарне і тонке
Так, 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 так.
візерунок, бачите, який? Це перебірне ткацтво. Якщо взяти Куликівський район, оце настольники Куликівського району, вони грубі, але гляньте, які візерунки.
Який малюнок, так.
Чернігівський район, Ріпкинський, більш делікатніші, але ці більш гарніші.
Да. Дивитися, не надивитися, слухати, не наслухатися. Годинами може розповідати пан Юрій про кожний експонат, а їх у колекції етнографа до десяти тисяч.
Оце давній рушник, рушник цікавий. Це навіть у тридцять третьому році виміняний за торбинку муки під час Голодомору.
А чи є у вас якийсь улюблений експонат у музеї? Якісь такі най-най-найдорожчі? Я маю на увазі не в матеріальному сенсі.
Я навіть не знаю багато таких, тому що я ж... Всі вони для мене дорогі. дев'яносто процентів рушників я знаю, кому вони належали, хто за ними стоїть, які люди.
І це ж кожен експонат має свою історію.
І свою історію, я ж кажу, і за ним хто стоїть. Як я знаю, ага, це, це річ того-то, це того-то. Людей вже нема, люди пішли.
Так, бо ці речі якось ніби цю пам'ять бережуть про цих людей.
Да. Ну да. І кажуть, людей нема, але вони з нами. Родинні реліквії дорогі, як є рушники, родове дерево є роботи мого прадіда. Прадід мій помер у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році.
От уявіть собі, зберігся рушник його, і рушник родове дерево ще й він сам і вишивав.
От ви кажете, прадід. Багато з людей не знають, коли померли їх діди, прадіди. Ну, діди так пам'ятають, а от прадіди, вони ж не пам'ятають, вони не знають. Ви це знаєте, ви в цьому глибоко знаєтесь, так?
Цікавило мене завжди це.
І це можна до вас звернутися, отак, щоб дізнатися про свій родовід. Ну, можливо, хтось з околиці, люди звертаються до вас.
Ну да, з свого села, буває, навколишніх сіл, бо да, я трохи знаю. Розуміюся. Хто з ким родич, те приходить, хто тому родич, де мої родичі, особливо якщо ще на могилках, на кладовищі, покажи, де хто похований. Оце ще таке <laughs> питання взагалі постає, бо вони не знають. Я знаю своїх троюрідних, чотириюрідних, п'ятиюрідних. Своїм дітям кажу, ти за тим шестиюрідний, ти за тим п'ятиюрідний. <laughs> Ну, таке якось, просто воно якось, що одного роду, що воно йшло якось.
А шестиюрідні, п'ятиюрідні знаються між собою?
Да, як там знаються, рідні зараз не знаються.
На жаль, на жаль.
Як? Да, на жаль. Як раніше казали, що до, до сьомого коліна була кров, спільна кров була якась, а рід вважався до дванадцятого коліна. І ще раніше казали, що у таких людей, у більш заможних чи більш які були трошки освічені, то якісь записники і зшиті листки бували, що хто за кого пішов заміж, як кого звали, хто куди, от велися записи такі. А якщо по знаках на рушниках узяти, то, он, бачите, на тому рушнику там і сокіл є, одноголовий сокіл, і, і берегиня стоїть. Бачите? І жіноча фігура у руках тримає, як можна сказати, як?
Так, так, так.
Можна сказати, хтось сказав, буряки нарви на городі, бо з тим з буряками, а хтось каже, та ні, вона ж тримає вогонь.
А, а, а мені здається,
І хто можна по-всякому ж.
вона ніби а, ваги тримає, тобто о, о, от вона якось гармонію несе, тобто от противага, та така от має бути.
І таке може бути. Бачите, мож... От бачите, можливо, ви правильно сказали.
От мені так здається.
Можливо, так і є. Я знаю, це на цьому рушничку хрест. От е, такий хрест зустрічається багато. У нас є, у моїй колекції є настольниці, настольники, вишиті білим по білому. І є такий хрест. Е, е, символ міцної сім'ї.
Багато зустрічається, є в мене у колекції, мабуть, штук тридцять наволок на довгу подушку.
Довгоподушка — це перина?
Да, дов, ну, дов, довгу подушку ось у кроваті ж ось лежить.
Називали довгоподушка.
Довга подушка, перина.
А, ой, то я бачу, у вас там вбрання повністю все, як раніше було.
Да.
А можна відкрити, подивитися?
Там подушка довга ще з домотканого того, на пернач домотканого сукна.
Угу. О, да, так у вас тут гарне придане.
А так я не доказав.
<laughs> Так. Угу.
Так от, наволки на довгу подушку теж була прошва, і на прошвах символ першої шлюбної ночі вишитий. Тобто поєднання чоловіче і жіноче.